Що у нас є по наявності. У нас сьогодні неділя, двадцять восьме липня. Так, друзі, що я можу сказати, показати? Значить, по наявності є отакий от Оріончик ер де чотириста чотири, LOVOL п'ятсот чотири Pro із кондиціонером. Отак от в кабіні. Якраз ранок, прохладно в ньому, можна хоч трошки щось показати вам. Бо то днем відкриваєш, так тут дихати немає чим. Панель приладів, реверс. Це в нас понижена, повишена, ходозменшувач, коробка передач. Бачите, яке тут приятне сидіння. Також джинмочка є двісті сорок четверта. Булат двісті сорок четвертий звичайний. Ну, просто це п'ять сто коштує. Шифенг триста п'ятдесят ель. Оріончик ер де двісті сорок чотири. Соліс Екстра. Значить, в даному тракторі двигун стоїть Mitsubishi. Вон три трьохциліндровий, гідропідсилювач керма, повишена, понижена, блокування. Коробка передач три плюс один. Це в нас широка колія метр двадцять і ось звичайний стоїть Соліс двадцять шість. <clears throat> Вони повністю одинакові, тільки відрізняються колією. Також ще ось прошечка стоїть. Це в нас ер еф двісті сорок чотири із рівною підлогою. Такий от резиновий коврик тут. Бачите. Повністю все зашите. Хто планує собі брати трактора без кабіни, а потім ставить кабіну, то є вже дуже гарно, що все зашите. Вам менше прийдеться мудохатися. Також примусова гідравліка, тут два гідроциліндра, дві пари гідровиходів.
Такий ловольчик триста п'ятдесят четвертий. Єшечка це в нас без реверса, також є з реверсом. Це в нас Ловол двісті сорок чотири на вузькій резині, також є на широкій резині і з реверсом. І Булат двісті сорок чотири Елічка на редукторних мостах з коробкою передач чотири плюс один, бокова куліса, передні противаги, задні противаги, стандартна трьохточна навіска, пара гідровиходів. Так, БУ япончики є. Десь, е, япончиків близько там, тридцяти тракторів по наявності. Можете під'їхати, подивитися, замовити. Так, це у нас Булат п'ятсот четвертий. Бокова куліса чотири плюс один. Примусова гідравлика <coughs> на п'ятдесят кінських сил і коштує вісім тисяч доларів. Також є DONGFENG двісті сорок чотири джі два із двохдисковим зчепленням. Зверніть увагу, бо багато хто продає джі два, от тільки з однодисковим зчепленням. А це двохдискове зчеплення. Е, Булат, да, це теж Китай. Так, так, так. Оріон ер дешечка чотириста чотири. Кого що цікавить, ви пишіть, я вам буду надавати, е, відповіді. Так, Соліси ер ікс п'ятдесят без кабіни. Така от п'ятдесяточка. На жаль, п'ятдесяток немає з реверсом. Багато хто цікавиться і питає, чи є реверс. Но, на жаль, у п'ятдесятки ер ікс без кабіни реверса немає. От. Но, е, з кабінами вони є. Ну, там вони йдуть у двох комплектаціях. Є і з реверсом, так є і без реверса. Значить, Solis ер ікс п'ятдесят коштує шістнадцять тисяч вісімсот доларів. І Solis п'ятдесят ер ікс з кабіною без реверса коштує двадцять дві триста, а з реверсом коштує двадцять чотири тисячі. Е, Тимур, е, скажіть, будь ласка, в якому, напишіть, е, в якому іменно кінських сил Булаті? Є вони там на двадцять чотири кінських сили і є на п'ятдесят кінських сил.
Так от у нас гарно у п'ятдесяточки. Зверніть увагу, пластик весь м'якенький, ніде нічого не тарабанить. Все як має бути, обезшумлений. От знизу теж він м'якенький, він вжимається весь. Підлога також. Не хочу сильно плівку зривати, бо клієнти просять, щоб все, максимально було все у плівці. Е, Кентавра у нас немає двадцять четвірки, сороковки, у нас є е, Оріон. Е, Красиво, ненадіжно, що іменно. Так, от дивіться, ось Оріончик ер де є. Він у нас е, цей без реверса, і підлога трошки нерівна, є виступ такий чотири плюс один, бокова куліса і без примусової гідравліки. І є серія ер еф. ер еф-ка, зараз я вам покажу. Так, це теж ер дешка. Зараз я зайду в салон і в салоні вам покажу ер еф-ку. Так, от стоїть у нас ер еф сороківка. Дивіться, тут повністю рівна підлога, такий от резиновий коврик лежить, реверс, панель приладів така от. Це у нас реверс, коробка передач з цієї сторони і примусова гідравлика. Також є Шифен двісті сорок. Даний трактор коштує три тисячі чотириста доларів.
Джинмочка. Так, по цінах зараз я вам скажу, бо точно не пам'ятаю по цьому. По булатах. О, вибачаюсь, по Оріонах. Вместо Кентавра. Ні, запчастини на них є, не треба в утиль нічого буде ви- викидати. Так, значить, Оріон е, буде двадцять четвірочка. Отака РДшка. шість сто двадцять, а на вузькій резині п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Отакий, отакий от е, Р Ф сороковочка сім чотириста. І такий же саме, тільки двадцять четвірочка, буде коштувати шість дев'ятсот. М Т З в нас немає. Зараз вам покажу, що, що у нас є з іншої сторони. Так, отакий от Ловол двісті сорок чотири з кабіною. Вам обійдеться у вісім тисяч вісімсот доларів. Отака Джинма п'ятсот чотири вам обійдеться <coughs> дев'ять дев'ятсот доларів. п'ятдесяточка з кабіною. Я думаю, то раніше було сімдесят відсотків М Т З тракторів в Україні. Зараз буде набагато менше. Така Джинма сороківка. Шифенги двісті сороковий, триста п'ятдесятий. Також є от Оріон п'ятсот четвертий. Це прошечка п'ятдесят кінських сил з реверсом.
О, даний трактор коштує тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Ловол. Е, да, зелені Оріони будуть, але коли невідомо, я думаю, десь на протязі цього місяця або наступного. Ну, не цього, на, на протязі наступного місяця. Ловол такий триста п'ятдесят чотири плюс. От, можна сказати, що тут вже повністю рівна підлога. От маленький порожок є вам для порівняння. Зараз пачку сигарет положив, щоб ви розуміли, який тут порожок. Реверс біля руля. Це в нас коробка передач. Понижена, повишена, гідравліка, ручник. А з цієї сторони у нас вал відбору потужності, включення переднього мосту та блокування диференціалу. Так, Ловол двісті сорок чотири на широкій резині, без реверса. Це у нас Ловол чотириста п'ятдесят чотири є на сорок п'ять кінських сил. Реверс, понижена, повишена, ходозменшувач. Бачите, ну, лов, сорок п'ятка, на жаль, не обши-, не обшита, не обезшумлена. От так як п'ятдесяточка. Ну, теж гарний трактор. Саме головне, що надійний, старий і провірений роками. Це у нас ось п'ятдесяточка стоїть без кондиціонера, також є і з кондиціонером. Давайте от порівняємо, <coughs> зверніть увагу, це у нас прошка і то прошка. Но цієї прошки розмір резини дванадцять і чотири на двадцять вісім, а тут одинадцять, о, чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири. І зверніть увагу, що по висоті двадцять четверта резина вища, чим двадцять восьма. От вам вся і різниця. Бо багато хто казав, що двадцять четверта вона низька. Ні, нічого подобного.
Друзі, кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте, звертайтеся. Запрошуємо всіх на тест-драйви. Техніки дуже багато, є на будь-який смак. Можете приїхати, підібрати собі, якщо ви ще не оприділилися, не знаєте, яку ви точно модель хочете, на скільки кінських сил, то вибір тракторів дуже здоровий. Всіх чекаємо на тест-драйви. Всім гарного дня та мирного неба. З вами, як завжди, Олександр.